А дават как таке добрат. Привіт, Шоко, довезеш до мене почти. Мені треба забрати газету. Чоко, давай, дай, давай, чоко, дай, дай, дай. Вітаю тебе, чоко, за рулем ти Бог. Да ні, це все моя вдача. Що впало, то пропало. А я тут, Шоко. А я ще все одно тут. Хвилинку, якщо я не знищаюсь, ага, хата для ведмідя. Ось ваш синочок. Приймайте його на здоров'я. хату, ми будемо прожнювати. Ти слухаюсь, ця ведмідь. Може його відкрити на всякий случай. Що таке? Ти ж не так? Что это за дурные жарты? Хей, Чоко, а я тут. Посиди тут Боко, а я дещо це несу почки. Окей, буде тебе чекати 5 хвилин. Дивись, уважніше, Боко. Точно посидиш? Так, да, точно, чоко. Дитина, нарешті прийшло. Слава Богу, чекав багато днів. Кстати, дитина схожа на вас. Можете глянути на всякий случай. Жаба? Че, це що це таке? Ви мене обдурили, да? Тепер ви точно схоже на мого синка. Бувай, дурню. Шоко, а я знову дай тут. тут. Да, тут. Ну на раз без пранків. Окей? Сидиш ты в ту, туб, поки ток, я віднесу ток, акулі і дитині. Крак, крак. крак, крак. Давай, давай чоко, ну давай, що ж ты? Не хочу. А чому? А потому что я голоден. Я не знаю, что поесть. <linen> по можешь мне приготовить, если хочешь. Пожалуйста. ласка. Макароны! Не, макароны едят только итальянцы. А что с инши Капусту? Ні, капусту я только козлики. Кома комарів? Ні, жаб, комарів дядя тільки жаб. Почекайте, не дещо спам'ятав! Ми леки любим їсти і жаби. Не бачив під листком жабочку одну, а? Біжи, Боко! Нарешті я тебе впіймав. Хата старого орла. Хто Почте. там? Ваша почта, почта. прийшла? Ось остання почта на сьогодні. Ах, схожість на мене. І очі схожі на мене. Сьогодні я буду тебе вчити літати. Давай боко, давай боко. Давай ти зможеш злетіти. Лети, мід, крихітко. Упс, не вийшло. Ну нічого. Знову спробуємо ще раз. Поки не навчишся літати. Опытка номер это, два. <плодисменты> Ідеї мультика придумав румінь Петьков, а український дубліжом озвучував Марк Ющук.